Зроби щось красиве, будь ласка. З ретригерами. А ну, сердечко оранжеве туди. Ух, ляпс. Ух, ляпс! Ух, красиво було. Ух, сердечко сьогодні, блядь, просто на коні. Ух, ляпс. От і грали. А ну, ще, ще ретрігу дай. Дай, ретріга, блядь, охуєнно. Сука, отут я. Е, секунду. Блядь, тут заносна, ти що, газ... О! Зараз будуть гроші. Зараз будуть грошики. Блядь, нарешті вернулися, сука, розкумарився цей касик дебільний. Головне, щоб не підвело, що просто ще грало цих спінів. Блядь, ти чупа-чупси на нормальний ікс. Блядь, значить, не пусто дурно захотів цього sugar rush. Єбать, тут поляна, пиздец. Сюда, блядь! Охуєнно. Охуєнно! І це ще спінів, блядь. І це ще спінів. Грай, сучка, будь ласка. Не переставай. Це по два гривні. Блядь! Охуєнно! Сука, сюда, бля. Це по два гривні, єбанутись. Єбанутись. Єбанутись, клас. Клас. Хух. Хух. Єбать. Це пиздец. Охуєнно, бля, братва, я, я роздіваюся. Я роздіваюся. тридцять кусків. тридцять кусків, все, я вже, я вже тут.